Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, уже засвітились у небі зорі, уже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч огорнула біленькі хати, немов малесенький діточок мати. Вітерець весняний тихо дише, немов діток тих до сну колише.